Вітаю. Після <laughs> нашого спілкування, коли сенсів, звісно, в житті мене не додалося, але я хотіла все одно дочитати книжечку «Людина в пошуках справжнього сенсу», сторінка двадцять три. Окрім моральної деформації, викликаної раптовим звільненням від душевного пригнічення, існувало ще два фундаментальних переживання, які загрожували зіпсувати характер звільненого в'язня – гіркота і розчарування, коли він повертався до колишнього життя. Гіркоту спричиняло безліч дрібниць, з якими він стикався у колись рідному місті. Після повернення він з'ясовував, що в багатьох місцях його зустрічають лише потисканням плечей і банальними фразами. Він відчував гіркоту і запитував себе, для чого це все він витерпів. Коли він майже повсюду чув одне й те саме, ми нічого про це не знали, ми також страждали, то він запитував себе, невже вони не можуть сказати мені нічого кращого? Досвід розчарування був іншим. Тут уже не особи з оточення, чия байдужість і відсутність почуттів вражала так, що людина почувала бажання заповзти у нору і ніколи більше не чути і не бачити жодних людських створінь. Але сама доля видавалася жорстокою. Людина, яка протягом року вважала, що досягла абсолютної межі усіх можливих страждань, виявляла, що страждань немає межі і можна страждати ще більше і більше. Намагаючись вдихнути мужність у в'язнів табору, ми нагадували їм, що чекає на них в майбутньому. Їм потрібно було втовкмачувати, що життя все ще чекає на них, що якась людська істота очікує їхнього повернення. Але що сталося після звільнення? Декілька осіб довідалися, що їх ніхто вже не чекає. Горе тому, хто з'ясував, що людини, спогади про яку підтримували його в таборі, більше не існує. Горе тому, хто нарешті надійшов його мріяний день, і він з'ясував, що цей день зовсім не нагадує мрію. Можливо, він сів у трамвай, приїхав до будинку, який роками змальовував в уяві, і не тільки в уяві. Він натиснув на дзвінок так, як тисячі разів робив це у своїх спогадах, тільки щоб з'ясувати, що людини, котре повинна відчинити двері, немає там і більше ніколи не буде. Тобто, коли мрії, коли те, про що ти мріяв, виявляється не таким же й реальним. Ну, типу, як розвіювання ілюзій, якими жив довгі роки. Ми казали одне одному в таборі, що не може бути земного щастя, здатного компенсувати вистраждане нами. Ми не сподівалися на щастя, не це давало нам мужність і сенси нашим стражданням, нашим жертвам і нашому вмиранню. І все ж ми не були готові до прикрощів. Це розчарування, що охопило більшість в'язнів, було годі подолати, а психіатрам дуже важко допомогти з ним впоратися. Але це не має бентежити його, а, а це, але це не має бентежити його, а додатково стимулювати. Для кожного із звільнених в'язнів надходить день, коли, пригадуючи своє життя в таборі, він уже не може зрозуміти, як все те витримав. Як тоді, у день звільнення, коли все видавалося прекрасним сном, нарешті, нарешті надходить день, коли життя в таборі видається лише нічним жахіттям. Вінець досвіду людини, що повернулася додому, це дивовижне відчуття, що після всього вистражданого їй уже немає чого боятися, окрім свого Богу. Так, тут приміточка, частина друга. Основи логотерапії. Читачі моєї короткої автобіографічної оповіді зазвичай просять надати повніше і більш безпосереднє пояснення моєї терапевтичної доктрини. Тому я додав до першого видання «З табору смерті до екзистенціалізму» стислий розділ про логотерапію. Та цього виявилося недостатньо, мені й далі, мене й далі брали в облогу запити щодо більш розлогого викладу. Тож я повністю переписав розділ для цього видання і виклав свої міркування значно детальніше. Завдання виявилося непростим. Подати читачеві у стислому вигляді весь матеріал, що міститься у двадцяти томах німецькою, справа майже безнадійна. Я згадую американського лікаря, який одного разу з'явився в моєму віденському офісі і запитав: «Отже, лікарю, ви психоаналітик?» На це я відповів: «Не зовсім психоаналітик, скажімо так, психотерапевт». Затим він продовжив розпитувати мене, до якої школи ви належите. Я відповів: це моя власна теорія, вона називається логотерапія. Чи можете ви пояснити одним реченням, у чому полягає логотерапія? Запитав він.
Або хоча б сказати, яка різниця між психоаналізом і логотерапією? Запитав він. Або хоча б сказати, яка різниця між психоаналізом і логотерапією. А вже ж, відповів я. Але для початку, чи можете ви пояснити мені одним реченням, у чому, на вашу думку, суть психоаналізу? Ось його відповідь. Під час сеансу психоаналізу пацієнт мусить лежати на отоманці і розповідати про речі, які іноді неприємно згадувати, на що я негайно озвався такою імпровізацією. А під час логотерапії пацієнт може сидіти, але повинен слухати речі, які іноді неприємно чути. Звісно, це був жарт, а не скорочений опис логотерапії. Одначе щось у цьому жарті є, оскільки логотерапія, порівняна з психоаналізом, це метод менш ретроспективний і менш інтроспективний. Логотерапія фокусується радше на майбутньому, тобто на сенсі того, що пацієнт повинен доконати в майбутньому. Зробити, мабуть. Логотерапія насправді є психотерапією, зосередженою на сенсі. У той самий час логотерапія розби... розриває всі порочні кола і нищить механізми зворотнього зв'язку, які відіграють таку значну роль у розвитку неврозів. Таким чином, типова самоцентрованість при неврозі руйнується, замість того, щоб постійно глибшити і посилюватись. Зрозуміло, що це твердження є надто спрощеним, хоча логотерапевти справді ставлять перед пацієнтом завдання переорієнтувати сенс власного життя, адже усвідомлення цього сенсу суттєво підвищує здатність до подолання неврозу. Дозвольте мені пояснити, чому я вживаю термін логотерапія для назви моєї теорії. Логос – це грецьке слово, яке означає сенс. Логотерапія, або як її називають деякі автори, третя віденська школа психотерапії, зосереджується на сенсі людського існування, а також на пошуках цього сенсу людиною. Згідно з логотерапією, ось прагнення знайти сенс життя є основною мотиваційною силою людини. Ось чому я веду мову про волю до сенсу на противагу принципу задоволення, або, як ми також можемо його назвати, волі до задоволення, на якому ґрунтується фройдівський психоаналіз, а також на противагу до волі до влади, на якій зосереджена адлерівська психологія, що використовує термін прагнення до вищості. Воля до сенсу. Пошук сенсу існування – це рушійна сила життя людини, але аж ніяк не вторинна раціоналізація інстинктивних потягів. Цей сенс унікальний і специфічний, бо мусить і може бути знайденим лише самою людиною, і тільки тоді він набуде значущості, як задовольнить людську волю до сенсу.
Деякі автори наполягають, що сенс існування і життєві цінності є лише захисним механізмом комплексом реакцій та сублімацій. Щодо мене, то я не хотів би жити заради моїх захисних механізмів і не готовий померти заради комплексу реакцій. Однак людина здатна жити і навіть померти заради власних ідеалів та цінностей. Кілька років тому у Франції провели опитування громадської думки. Його результати показали, що вісімдесят дев'ять опитаних визнають, що людина потребує чогось такого, заради чого варто жити. Більш за те, шістдесят один відсоток зізналися, що в їхньому житті існує щось або хтось, заради чого чи кого вони готові навіть померти. Ну, мабуть, краще б звучало, не заради кого вони готові жити. Ну, померти якось фатально. Значить, далі. Я провів таке ж опитування у моїй віденській клініці, як серед пацієнтів, так і серед персоналу, і отримав якісь результати, мабуть. Практично той самий результат, що серед тисячі опитаних у Франції, і різниця склала лише два відсотки. І на інше статистичне дослідження, що охопило сім тисяч дев'ятсот сорок вісім студентів із сорока восьми коледжів, провели соціологи університету Джонсона Хопкінса. Їхній попередній звіт є частиною дворічного дослідження, профінансованого Національним інститутом психічного здоров'я. На питання, що в-, чи во-, що вони вважають дуже важливим для себе зараз, шістнадцять відсотків студентів зазначили заробити багато грошей. сімдесят вісім відсотків сказали, що їхньою першочерговою метою було знайти мету і сенс життя. Звісно, іноді стурбованість життєвими цінностями насправді є маскуванням, що приховує внутрішні конфлікти. Однак це радше виняток із правил, аніж правило. У таких випадках цілком виправдана психодинамічна інтерпретація, спроба виявити приховані рушійні сили несвідомого. Якщо ми маємо справу із псевдоцінностями, наприклад, фанатизмом, їх необхідно демаскувати. Демаскування або ж розвінчування слід негайно припинити, зіштовхнувшись із правдивими щирими потягами, такими, наприклад, як бажання людини прожити життя, максимально наповнене сенсом, не зупинившись вчасно. Викривальник лише демонструє свою власну потребу принижувати духовні поривання інших. Екзистенційна фрустрація. Щось непонятно вообще про що. Щас дізнаємось. Людська воля до сенсу може також призвести до розчарування, і в цьому випадку логотерапія веде мову про екзистенційну фрустрацію.
Термін екзистенційний можна вживати у трьох значеннях для визначення: перше – власне існування, тобто специфічного для людини способу буття; друге – сенсу існування; і третє – прагнення знайти сенс власного існування, тобто так звану волю до сенсу. Екзистенційна фрустрація може спричинити неврози. Для неврозів цього типу логотерапія застосовує термін неогенний невроз на противагу неврозам у звичайному сенсі цього слова, тобто психогенними. Неогенний невроз походить з психічного, а не з ноологічного, від грецької ноос – розум, виміру людського існування. Це ще один логотерапевтичний термін, яким позначають усе приналежне до духовного ядра людської особистості. Ноогенні неврози. Ноогенні неврози виникають не через конфлікти між рушіями та інстинктами, а радше через екзистенційні проблеми. Серед таких проблем чільне місце посідає екзистенційна фрустрація. Очевидно, що коли йдеться про ноогенні випадки, адекватною і прийнятною видається не психотерапія загалом, а радше логотерапія. Терапія, яка відважується втрутитися у духовний простір людського існування. Дозвольте мені навести наступний приклад. Високопоставлений американський дипломат прийшов до моєї клініки у Відні з метою продовжити психоаналітичне лікування, розпочате п'ять років тому в Нью-Йорку. Насамперед я запитав йому, чому він вирішив, що потребує психоаналізу і з якої причини вдався до послуг психоаналітика вперше. З'ясувалося, що пацієнта не задовольняла його професія і він не погоджувався з американською зовнішньою політикою. Одначе його психоаналітик знову і знову повторював, що він повинен примиритися зі своїм батьком, оскільки уряд С Ш А і його керівництво були нічим іншим, як образом батька. Отже, його невдоволеність працею виникла через ненависть, яку він підсвідомо відчував до тата. Під час психоаналізу, який тривав п'ять років, пацієнт все більше і більше схилявся до того, щоб погодитися з інтерпретацією свого аналітика, аж поки остаточно не втратив здатності розгледіти ліс реальності за деревами символів та образів. Після кількох сеансів стало очевидно, що його волю до сенсу притлумило розчарування професією. І насправді він просто прагнув змінити фах. Оскільки не існувало жодних причин, чому б йому не залишити свою професію та не оволодіти іншою, він так і вчинив. І результат був того вартий. Іноді рішення простіше, ніж здається психоаналітикам.
Нещодавно він зізнався, що понад п'ять років працює в іншій царині і цілком вдоволений новою роботою. Я сумніваюся, що в цьому випадку мав справу з невротичним станом, тому вважаю, що пацієнт не перепотреб... не потребував жодної психотерапії, навіть логотерапії, з тої простої причини, що, власне, він не був хворим. Не кожен конфлікт обов'язково має невротичне походження. У певному сенсі конфлікти бувають нормальними і здоровими. Так само страждання не завжди є патологічним явищем і симптомом неврозу. Страждання, що виникає внаслідок екзистенційної фрустрації, може стати досягненнями людей. Я рішуче заперечую, що пошук сенсу існування чи навіть сумніви в ньому завжди викликаний хворобою або спричиняють її. Екзистенційна фрустрація, по суті, ані патологічна, ані патогенна. Стурбованість людини, навіть відчай, що викликані нікчемністю життя, це духовне страждання, але в жодному разі не душевна хвороба. Цілком можливо, що інтерпретація першого в значенні останнього... Щас. Цілком можливо, що інтерпретація першого в значенні останнього першого значення останнього спонукає лікаря притлумити екзистенційний відчай пацієнта купою транквілізаторів. Натомість завдання терапевта полягає в тому, щоб привести пацієнта крізь екзистенційну кризу зростання і розвитку. Логотерапія покликана полегшити пошуки життєвого сенсу пацієнта. Позаяк логотерапія допомагає усвідомити прихований логос існування людини. Це аналітичний процес. У цьому сенсі логотерапія нагадує психоаналіз. Однак вона не обмежується інстинктивними явищами підсвідомості, вона до того ж дбає про духовні реалії, як от наповнення існування потенційним сенсом, а також волю до сенсу. Але будь-який аналіз, навіть якщо він утримується від включення ноологічного чи духовного виміру в терапевтичний процес, намагається відкрити пацієнту, чого насправді він прагне в глибині душі. Логотерапія розходиться з психоаналізом, розглядаючи людину як істоту, головне завдання якої полягає в наповненні життя сенсами реалізації цінностей, а не в примітивному задоволенні прагнень та інстинктів. Або ж у простому примиренні суперечливих претензій воно, я і над'я, або ж в адаптації до та пристосування до суспільства і оточення. Ну, цікава думка.
Ноодинаміка. Зрозуміло, що пошук життєвого сенсу та цінностей може спричинити радше внутрішню напругу, аніж внутрішню рівновагу. Однак саме ця напруга є необхідною умовою психічного здоров'я. Наважусь зауважити, що у світі не існує нічого іншого, що б допомогло людині вижити за найскладніших обставин так само ефективно, як усвідомлення сенсу свого існування. Чимало мудрості закладено у вислові Ніцше: той, хто знає, навіщо жити, може витримати майже будь-яке як. Я вбачаю в цих словах справжнє гасло будь-якої психотерапії. У нацистських концтаборах можна було переконатися. Американські психіатри, котрі працювали в Кореї та Японії, підтвердили це пізніше. Люди, які знали, що в них є завдання, яке потрібно виконати, були більш життєздатними. Коли мене забирали до концентраційного табору в Освенцимі, то знищили рукопис книжки, готовий до друку. Очевидно, моє глибоке прагнення написати цю книжку заново допомогло мені пережити табірне страхіття. Наприклад, захворівши на тиф, я записував на клаптиках паперу чимало нотаток, які мали допомогти мені відновити рукопис, коли настане день визволення. Я впевнений, що саме прагнення відтворити втрачений рукопис тримало мене при житті у тьмяному, тьмяному бараку баварського концентраційного табору. Таким чином, можна припустити, що душевне здоров'я невід'ємне від певного ступеня напруги, напруги між тим, що людина вже досягла, і тим, що їй належить здійснити. Або ж розриву між тим, що людина, чим людина є і ким вона повинна стати. Така напруга притаманна людським істотам, а отже необхідна для душевного комфорту. Тому ми не повинні вагатися, чи варто спонукати людину до наповнення її життя сенсом. Це єдиний спосіб пробудити її волю до сенсу з латентного стану. Я вважаю небезпечно оманливим переконання психогігієни в тому, в тому, що людина насамперед потребує рівноваги, або ж, як це називають у біології, гомеостазу, тобто відносного сталого стану. Насправді людина потребує не відносного сталого стану, а радше прагнення і боротьби за якусь мету, гідну її. Людині потрібно не знаття, не знаття напруги за будь-яку ціну, а усвідомлення потенційного сенсу. Людина потребує не гомеостазу, а так званої ноодинаміки, тобто духовної рушійної сили в полярному полі напруги, де один полюс – це сенс, який треба наповнити, а другий полюс – це людина, яка здійснює це.
Не варто вважати, що це стосується лише нормальних станів, коли йдеться про невротичні особистості. Це твердження справедливе навіть більше. Якщо архітектор хоче змінити хитку арку, то збільшує навантаження на неї, щоб міцніше з'єднати частини конструкції. Якщо психотерапевт бажає зміцнити душевне здоров'я пацієнта, він не повинен боятися збільшити навантаження, переорієнтовуючи людину в пошуках життєвого сенсу. Після демонстрації позитивного впливу орієнтації на сенс існування я розгляну шкідливий вплив почуття, на яке нині нарікають чимало пацієнтів, а саме почуття суцільної й гранічної безглуздості їхнього життя. Їм бракує усвідомлення сенсу, заради якого варто жити. Їх переслідує досвід внутрішньої порожнечі, пустки в собі. Вони опинилися в ситуації, яку я назвав екзистенційним вакуумом. Наступний розділ – екзистенційний вакуум. Це широко розповсюджений феномен ХХ століття. Це зрозуміло. Це наслідок подвійної втрати, якої зазнала людина, відколи стала по-справжньому людським створінням. На початку власної історії людина втратила деякі з основних тваринних інстинктів, які визначають поведінку тварини та оберігають її. Така охорона, як рай, назавжди втрачена для нас. Людина повинна здійснювати вибір. Окрім цього, людина зазнала іншої втрати у більш ранньому розвитку, оскільки традиції, які скерували її поведінку, зараз швидко занепадають. Жоден інстинкт не підказує їй, що робити, і жодна традиція не каже їй, як вчинити. Іноді людина навіть не знає, що хоче робити. Натомість вона або хоче робити те, що роблять інші, конформізм, або робить те, що хочуть від неї інші, тоталітаризм. Нещодавнє статистичне опитування показало, що двадцять п'ять відсотків європейських студентів більшістю чи меншою, більшою чи меншою мірою відчувають екзистенційний вакуум. Серед американських студентів їх виявилося не двадцять п'ять, а шістдесят відсотків. Я тут задумалась про конформ... конформізм і тоталітаризм. Щось тут тільки типа два полюса, є ще ж там гуманізм і багато різних теорій, коли є не тільки там або свої інтереси, або нуль своїх інтересів, а є якби свої інтереси в колі інтересів інших, чи якби в системі. Тут є ще що додати. Це ще ж не конець, це десь ще серединка.
Екзистенційний вакуум виявляє себе головним чином станом нудьги. Зараз ми можемо зрозуміти Шопенгауера, який казав, що людство, вочевидь, приречене балансувати між двома крайнощами – злиднями і нудьгою. Дійсно, нудьга завдає психіатрам більше проблем, аніж злидні. І ці проблеми набувають вирішального значення, позаяк прогрес автоматизації, ймовірно, призведе до збільшення вільного часу середньостатистичного працівника. Шкода, що більшість із них не знатимуть, як згаяти цей вивільнений час. Розгляньмо, наприклад, недільні неврози. Це різновид депресії, який непокоїть людей, свідомих беззмістовності вартого власного життя, наприкінці метушливого тижня, занурюючи їх у внутрішню порожнечу. Причину аж ніяк не поодиноких випадків самогубств можна простежити до цього екзистенційного вакууму. Такі розповсюджені явища, як депресія, агресія, наркотична залежність, неможливо зрозуміти, тому ми не визнаємо їх, не визнаємо їхнім підґрунтям екзистенційний вакуум. Це також стосується кризи пенсіонерів і людей, що старіють. Ой, прям чувствую, мені сюди. Більш за те, екзистенційний вакуум може ховатися за різноманітними масками і лічинами. Іноді фрустрована воля до сенсу опосередковано компенсується волею до влади, включно з найбільш примітивною формою волею до грошей. У інших випадках місце фрустрованої волі до сенсу посідає воля до насолоди. Саме тому екзистенційна фрустрація часто завершується сексуальною компенсацією. У таких випадках ми спостерігаємо, як сексуальне лібідо починає вирувати в екзистенційному вакуумі. Аналогічно з неврозами існують певні різновиди механізмів зворотнього зв'язку і формації порочного кола, про які розповім пізніше. Можна знову і знову спостерігати, як ця симптоматика вторгається в екзистенційний вакуум і розквітає в ньому. Коли йдеться про таких пацієнтів, те, з чим ми маємо справу, не ноогенні неврози. Проте ми ніколи не досягнемо успіху в лікуванні пацієнта в такому стані, якщо не доповнимо психотерапевтичне лікування логотерапією. Заповнюючи екзистенційний вакуум, пацієнт уникне можливих рецидивів у майбутньому. Таким чином, логотерапія показана не тільки в ноогенних випадках, як це було зазначено вище, але також у психогенних випадках, а інколи навіть у випадках соматогенних псевдоневрозів. У цьому світі, у цьому світлі виправдане зауваження, яке зроблено Магдою Арнольд. Кожна терапія повинна певним чином, навіть у певних обмеженнях, бути також логотерапією.
Тепер розглянемо, що можна зробити, якщо пацієнт питає нас, у чому полягає сенс його буття. І ми на цьому зупинимося, це сторінка двадцять п'ять. Гарного перегляду!